Чекаємо, думаємо, що все буде добре. Слава Богу, що хоч повернулися живі, здорові. Я так думаю, що вони повернулися без втрат. Кого ти чекаєш?
Папу.
Ну.
Товаришу полковнику, особовий склад зведеного загону з відрядження прибув. Поставлені завдання виконав. Командир загону підполковник Слободянюк.
Воїни сьогодні приїжджають, і ми їх хотіли привітати е, святим днем.
У нас зведений загон несе службу в Краматорську, визначені місця несення служби, вони здійснюють патрулювання, вони працюють на блокпостах, на визначених об'єктах здійснюють охорону. Ну, по Попасній дещо складніше, там батальйон Вінниця несе службу путем патрулювання, роботи на блокпостах. Ну, жертв немає, дійсно, є бомбардування, там є обстріли, але всі живі, здорові, слава Богу, прибули до Вінниччини.
Головне бажання в мене сьогодні, щоб вже нарешті це все завершилося і настав мир у нас на землі, тому що і ті люди страждають там, і наші страждають, і так настроїли людей, що ті думають, що тут такі злісні бандери, а ці думають, що там всі москалі, там, там зовсім не так. Там є нормальні люди, які хочуть нормально жити, працювати на своїх заводах, заробляти гроші, їздити десь відпочивати. А виходить так, що це, ця війна обмежує нас всіх в цьому.